Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Хочу зараз вам показати добриво, яке я буду підживляти свою лохину. Лохина вже в фазі цвітіння. Ось таке добриво я придбав. Його можна вносити як, як осінню, як весною, як літом. Тут дуже багато різних мікроелементів. Як бачимо, ось азот, фосфор, калій, магній, сірка, бор, мідь, марганець, цинк, молібден, залізо. Будемо давати, тут пишеться тридцять грам, ми даватимемо сорок. Будемо вносити під корінь. Трошки оцю верхню мульчу ми розгребемо. Ось. І просипемо ближе до корня. Даємо ось тут у нас сорок грам. І ось так просипаємо. Будемо просипати наші всі корчики.